дванадцятого жовтня у залі засідань Лозівської райдержадміністрації відбувся тематичний семінар на тему запобігання проявам корупції. Семінар провів доцент кафедри регіонального будівництва Харківського регіонального інституту Національної академії управління при президентові України, кандидат юридичних наук Микола Тучак.
Обов'язково скажу, тому що це є та законодавче, нове законодавство передбачає, що до відповідальності за корупцію
На семінар були запрошені держслужбовці районної державної адміністрації, районної ради, міськвиконкому, голови сільських та селищних рад, керівники підприємств та установ міста Лозова та Лозівського району. Як зазначив Микола Тучак, з першого липня поточного року вступило в дію два закони.
навмисність дій. Чому вона полягає? Вона полягає в тому, що
Перший закон щодо запобігання та протидії корупції, другий закон щодо внесення змін та доповнень до існуючих законів. У ході семінару Микола Олексійович зупинився на основних поняттях, визначених у законі, на обмеженнях, які висуваються до державних службовців та інших осіб, які виконують функції держави, та на порядку притягнення до відповідальності.
у нас немає. Побачимо, вже вчора відбувся суд, що суттєво відрізняється.
Суттєва відмінність закону щодо запобігання та протидії корупції, підкреслив Микола Олексійович, є те, що в незалежній Україні вперше введена кримінальна відповідальність за злочини, які визначаються як корупційні.
Працівники державних установ. В Кримінальному кодексі до першого липня жодного слова, схожого на слово корупція, не існувало. Прирівнювали хабарі, прирівнювали зловживання владою та службовим становищем до корупційних злочинів. Але законодавство прямо не передбачало, що вони є корупційні.
Новим законодавством значно розширене коло тих, хто буде притягуватися до відповідальності.
Зараз вкрай важко сказати, хто не охоплений цим законом.
Також збільшений термін можливості накладання стягнення. Є й інші відмінності, які в ході лекції були пояснені та проаналізовані кандидатом юридичних наук Миколою Тучаком. По закінченню Микола Олексійович надав обґрунтовані відповіді на чисельні запитання учасників семінару стосовно нового законодавства та подякував всім за плідну роботу. дванадцятого жовтня під головуванням голови Лозівської районної державної адміністрації депутата обласної ради Богдана Реви відбулася районна планерна нарада. У порядку контролю розглядалося питання про виконання відповідних доручень голів облдержадміністрації та райдержадміністрації щодо проведення протезування та надання медичних послуг. Як доповів заступник головного лікаря Центральної районної лікарні Василь Коба, у дві тисячі десятому році були створені реєстри осіб, які віднесені до пільгової категорії для забезпечення слуховими апаратами, медичними виробами реабілітаційного призначення, зубопротезування, лікування катаракти та забезпечення інсуліном всіх інсулінозалежних.
На базі ортопедичного стоматологічного відділення Лозівської Ц Р Л створено міжрайонний стоматологічний центр для зубопротезування жителів Лозівського і Близнюківського районів.
На виконання обласної комплексної програми здоров'я Слобожанщини в дві тисячі одинадцятому році міжрайонному стоматологічному центру заплановано протезування сто одинадцять осіб, з них жителів Лозівського району дев'яносто три на суму п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень. Лозівський район сорок шість тисяч п'ятсот. Станом на п'яте десяте з обласного бюджету на ці заходи надійшли кошти в сумі тридцять три тисячі п'ятсот гривень. На сьогодні взято на протезування сімдесят вісім осіб, шістдесят один по Лозівському району, із них тридцять один сільських мешканців, сільських мешканців.
У дві тисячі одинадцятому році кошти на проведення операції з видалення катаракти ще не поступали. Оперування пільгової категорії, а саме інвалідів Великої Вітчизняної війни та учасників бойових дій у Харківській області, проводяться цьогоріч по районам. На сьогодні закінчується робота у Вовчанському районі, наступний район – Лозівський. Тож є надія, що до кінця року лікування катаракти згідно реєстру буде проведено. Голова райдержадміністрації рекомендував керівництву Центральної районної лікарні, ветеранській та профспілковій районним організаціям контролювати проведення протезування та надання медичних послуг згідно існуючим реєстром. У сільських селищних радах району проходять щорічні загальні сходи громадян. Так, дванадцятого жовтня відбулися загальні сходи громадян Єлизаветівської сільської ради, на території якої проживають вісімсот шістдесят сім мешканців. За дев'ять місяців поточного року у громаді народилося шість немовлят та зареєстровано один шлюб. До речі, він ювілейний – сотий. Зі звітом про виконання програми соціально-економічного розвитку територій за дев'ять місяців дві тисячі одинадцятого року виступила сільський голова Лариса Артеменка. Лариса Васильівна детально проаналізувала стан надходжень та видатків сільського бюджету, який станом на перше жовтня виконано на сто три відсотки від запланованого. На території ради розвинута торгівля, стабільно функціонують установи гуманітарної сфери. У навчально-виховному комплексі навчаються сімдесят вісім учнів та двадцять вихованців. З весни дві тисячі одинадцятого року проведена велика робота з благоустрою території сільської ради. Ліквідовано сміттєзвалище, спільними зусиллями відремонтовано приміщення амбулаторії сімейного типу, встановлено додаткову підстанцію, залагоджено дорогу до кладовища. За державні кошти продовжено будівництво біоплата. Село Єлизаветівка у прямому сенсі розквітло. А завдяки депутату районної ради Ларисі Орловій у селі встановлено нову автобусну зупинку, дитячу площадку. Щирі слова подяки за підтримку, допомогу та розуміння лунали і в адресу депутата, і в адресу спонсорів сільхозвиробників, які працюють на території сільської ради. Лариса Васильівна також відзначила плідну співпрацю з дільничним інспектором. Загалом на сході були порушені питання, проблемні як для визначеної ради, так і загалом для району. Діалог видався об'єктивним та компетентним. Підсумовуючи сходи, Оксана Заскалкіна визнала в цілому ситуацію в сільській раді як стабільну. Місцева влада на чолі з головою Ларисою Артеменка забезпечує вирішення практично всіх питань життєдіяльності громади.
Робота велась дуже хороша. За це, я думаю, що в селі нарікати ніхто не буде.
Наслідуючи славні приклади великого історичного значення козацтва, Лозівщина зі всією щирістю української душі відзначила свято Покрови Пречистої Богородиці, яке в Україні відзначається ще як національне свято День козацтва. Пам'ять про часи козацтва, яке на теренах нашого краю отримало гучну славу, спонукала жителів Лозівщини на спробу відродити дух, з яким жили наші славні предки. Районне свято відбулося в селищі Орілька. Саме тут, в шістнадцятому столітті, була створена Орільська паланка, яка входила до складу одного з восьми округів Запорізької Січі. На святі були присутні почесні гості: голова райдержадміністрації, депутат обласної ради Богдан Рева, голова районної ради Ігор Нестеров, які відкрили святкове дійство.
С праздником вас, уважаемые, с ярмарком вас. Орельчан благодарю за возможность организовать здесь праздник. Всего вам хорошего, орельчане, лозовчане. Будьте здоровы. Всего вам хорошего.
Сегодня мы собрались помнить эти традиции и обязательно отдохнуть. Всем хорошего праздника, прекрасного настроения и обязательно большого счастья и благополучия в ваших семьях. С праздником всем!
Цей рік для України видався знаменний. Ми разом відзначили державне свято двадцятиріччя Дня Незалежності. З цієї урочистої нагоди троє визначних людей нашого району – Володимир Андрійович Семенов, депутат районної ради, Юрій Іванович Пономаренко, депутат районної ради, та Олександр Григорович Казарос, голова районної профспілкової організації А П К, нагороджені указом президента України Віктора Федоровича Януковича за значний особистий внесок у соціально-економічний розвиток держави, вагомі трудові досягнення та багаторічну працю на благо українського народу ювілейною медаллю двадцять років незалежності України.
Когда я рекомендовал. Я еще хочу сказать, что районные рады рекомендовали. У кого-то там убрали, вычеркнули, сделали. В нашем районе подання, которое было подано, никого не тронули. Тех людей, заслуженных людей, которые работали на державу, на район, на регион, никто даже не смел там прикоснуться все.
Нагородження провів Богдан Костянтинович Рева.
Я им благодарен за ту работу, которую они проводили. Большое спасибо им от имени президента, от имени губернатора Михаила Марковича Добкина. И сейчас с волнением я эти награды им вручу. Спасибо вам.
Славний український народ багатий на звичаї, обряди та традиції. Кожна сільська та селищна рада гостинно зустрічала Богдана Костянтиновича та Ігоря Євгеновича. Свою повагу лозівчани висловили у чисельних піснях, переказках, танцях, щиро пригощали стравами української кухні, млинцями, варениками, кулишами та узварами. Вітання, дружні обійми. Очільники району відзначили всіх учасників свята «Я козацького роду» грамотами Лозівської райдержадміністрації та Лозівської районної ради. Переможці конкурсу «Барвистий вінок осені» нагороджені грошовими винагородами. Нащадки славетних казаків зустрілися у конкурсній програмі «Козацькі забави». А як же казаки без пісень та запальних танців? Учасників та гостей свята порадували святковим концертом кращі аматорські колективи району. Тож Лозівщина доказала, що всі ми нащадки славних українських казаків, і кожен, хто приймав участь у святі, своїм знанням рідної історії і культури довів, що козацькому роду нема переводу. Свято вдалося. Протягом всього яскравого дійства працював ярмарок сільськогосподарської продукції за цінами від виробника.
Такі праздники нужні. Це Україна нас єдина. Дуже хорошо, організовано хорошо, все, все хорошо. Все дешеве. Картошечки купили, капустки купили.
На святі зустрілися різні покоління, які по-справжньому думають про долю України, поважають славну історію і вірять в її майбутнє. Свято відбулося за ініціативи райдержадміністрації та районної ради. Лозівський район своєчасно та без перешкод розпочав опалювальний сезон дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років. За вихідні дні стовідсотково включені системи опалення житлового фонду, об'єктів соціальної сфери, закладів освіти, дитячих дошкільних та медичних закладів. Про це доповів заступник голови райдержадміністрації Микола Боболєв на планерній нараді, яка відбулася під головуванням голови райдержадміністрації депутата обласної ради Богдана Реви.
Працюють дев'ять котельних, сімнадцять топкових та автономні системи опалення в районі. На даний час температурний режим у закладах охорони здоров'я, освіти та у житлових будинках відповідають санітарним вимогам.